Розпаковка чек. Оп. Жарт, я вже все розпакувала. І ось таку красу ми з вами маємо. Це я замовляла у людиночки однієї дуже гарне. Значить, що я замовила? Гвоздичку таку ніжно-рожеву. Уже буде цвісти скоро. Вівсяницю сизу. Це я посаджу на альпійську гірку її. Тут бересклет, тут багато чого. Забула назву цих квіточок, такі плетунчики, почвокровники такі, обрієта, здається. І я замовляла чотири, чотири, здається, флокси шиловидні, але мені прийшло більше, мені прийшло тут шість штук аж. Такий подаруночок от. Дуже дякую. І вчора мені було не до них світлі подій, тому я їх витягла з коробки і просто поставила водичку, ну таку трошки примочила. Ну, звичайно, зараз сонце пече, я не буду їх саджати, а трошки почекаю вже під вечір, просто поставлю їх у тіньочок. Сьогодні ми будемо продовжувати розбиратись з нашим котиком, забирати його з лікарні. Сьогодні будемо доповнювати цю клумбочку гарнюню квіточками, тими, що я купила. Спочатку нам треба прибрати кору і зробити дирки тут, отвори в агроволокні. Так, прибрали. І от такі вирізала отвори для квіточок, приблизно на однаковій відстані одна від одної. І щоб було місце, куди розростатися, такі чималенькі, щоб не різати постійно. Так, викопала заздалегідь більші ямки, щоб можна було туди ще насипати трошки пісочку і компосту. Ну, щоб краще було підживлення. Проливаю гарненько і чекаю, поки водичка трошки піде. Далі саджаємо. Тут буде, тут уже сидить яскраво рожевий, тут буде просто рожевий і ніжно-рожевий. Середній, як Барбі, такий колір. Трошечки придавлюю землю, чуть-чуть придавлюю, щоб гарно проникла туди волога, проникала.
І бачите, вже тут хоче теж проростати буде там трошки хвостик такий. І що? Ну, все зверху ще пролью трішки. Ввечері я буду все поливати шлангом, тому сильно я не поливаю його. Так, чуть-чуть примочила і все. Далі там по клумбі я хочу посадити з того боку такі бускові відтінки. Ось тут відеречко видно їх трошки. Тут я буду робити по-другому, бо тут посередині в мене світло-бусковий такий буде, там темніший, а тут взагалі білий з цієї сторони. На відео він рожевий, а взагалі він такий світло-бусковий. Ну і, звичайно, починаємо з того, що прибираємо кору, вирізаємо отвори під наші рослинки. Потім викопуємо ямки, заливаємо водою, чекаємо, поки вода трішки зійде, вставляємо туди рослинки і любуємося ними, які вони гарні. Жартую, звісно. Закриваємо ґрунтом ямочки, проливаємо зверху і потім теж любуємося ще раз. Засипаємо мульчою, корою, кому що подобається. Ось такий вже результат. Потім думаємо, де ми будемо саджати гвоздику. Мабуть, тут біля цих ялівців буде гарненько виглядати. Копаємо ямку. І дуже гарно біля флоксів також. Заливаємо водою. Чекаємо, поки вода зійде. Ось такий гарний корінець у нас. Саджаємо сюди, оп, гвоздичку. Проливаємо, засипаємо землею спочатку і мульчуємо. Отак уже гарненько він сидить там, це ця гвоздичка, точніше вона. І приблизно те саме ми робимо з абрієтою. Саджаю її поруч з цим кругленьким ялівцем. Алгоритм такий самий. І переходимо на альпійську гірку. Там ми саджаємо вівсяницю і ті кружечки, які ми повирізали з агроволокна з клумби, я вирішила зробити так навколо овсяниці, просто обкласти їх, щоб менше росли бур'яни. Так, кружечком так обкладаю. І щоб воно не розліталося, зверху присипала просто щебнем, ну, тобто гравієм. І також тут я думала довго, що мені робити ще з абрієтою, бо я поділила кущики на дві частини, і я вирішила тут також її посадити біля вівсяниці.
Бересклет я вирішила посадити біля самшита. Думаю, тут буде дуже симпатично з ним. Все те саме. Робимо ямку, заливаємо водою, садимо туди рослиночку нашу, закриваємо землею, зверху водичкою проливаємо, закриваємо корою. І закриваємо все корою, і наступний робимо з тої сторони. Симетрично цьому так само. Ну, ось так приблизно буде. Тут буде в мене ем, щось, не знаю, що буде. Чи сакура, чи верба, е, хакура, е, нішики, чи якось так. Ну і тут буде один, два, три, чотири, ну, три чи чотири тут буде самшита. Отак. Бур'янів нашатала вже. Я забула зняти, точніше, вже було досить пізно, темно, тому я не зняла, як я пересадила ще на іншу клумбу свої подаруночки, два флокса, темніший і світліший рожевий. Тож тепер я дивлюся, як вони себе почувають. Ну, зовні ніби непогано. З цими теж все добре. Їх полили і все чудово, вони собі сидять, ростуть. Тут ситуація трішки гірша, буде хворіти трохи флокса, але це нормально з огляду на те, що вона пережила, вона там добу в воді стояла, потім зразу її на сонце з погреба. Ну, це, наприклад, взагалі чудово, нормально. Можна сказати, що ця і ця десь на одному рівні, хоча це тут сидить уже багато часу. От. Це гірше. Ці взагалі. Ем, ну, ну нічого, будемо поливати, вони відійдуть. Ну і ці теж в такому більш гіршому стані, ніжно-рожеві, такі більш, більш ніжні полягали. Ну і я подумала, що ці рослинки я поділила навпіл е, і вирішила, думала, що саджати на альпійській гірці, вирішила, вирішила довго не думати і нічого не мудрувати, так як тут у нас буде рожевий, такий гарний, ця трава тут проростає. Чебрець, вон він вже буде квітнути скоро рожевенькими такими квіточками і з гарними такими блакитно-бусковими, такими лавандовими квіточками, теж ґрунтопокривними, буде гарно виглядати. Тут, тут срібна Ці заячі ушки такі класні, їх дуже люблю. Тобто буде класно. А зверху я хочу ще посадити, побачимо, там треба траву убрати, бо вона знову наросла. Лобулярію багаторічну. Ну і вівсяниця чуть взагалі прекрасно себе почуває тут. Все добре з нею. Ну і ці, я думаю, теж відійдуть, просто треба поливати, поливати, ще раз поливати, доглядати. І я думаю, що ми ще й добре вам засипемо. Так, і тут у нас ще мій улюблений алісіум. Теж росте чудово. Все класно. Ось така от гірка буде гарненька. Ну, єдине, що треба траву повиривати. Я вже виривала два рази, вона росте, я не знаю, що з нею робити. Вона така трава, якась дивна. Вона отак приривається і все. Отак от її рвеш. Ой. Вона виривається без корінця і потім знову відростає. Це вже стільки разів. І після дощу, і мочила водою, виривала, а вона знову виростає. Не знаю, що з нею робити. Ну, треба якось буде зайнятися цим ділом. Ось така от гірка. Відцвіли вже іріси низькорослі. А це трошки вищенькі, але я так думаю, що вони чомусь не будуть цвісти. Може, ще зацвітуть в цьому році. Так, от така от клумбочка. Ну, альпійська гірка. От таку красу ми з вами посадили. Сподіваюсь, що все виросте і буде гарно нас цвісти і радувати. А вам бажаю гарного вечора, точніше ночі, бо я записую це вночі. Па-па, з вами ваші Life is.